Добрий день! Я Цисарук Єлизавета, учениця сьомого класу Нетішинського ліцею номер три. Дозвольте представити вам проєкт «Візуальна геометрична поезія від давнини до втілення у власні вірші». Українська поезія – складне явище, що має на меті показати життя суспільства, розкрити злободенні проблеми сьогодення і залишити в душі читача відчуття задоволення і необхідності діяти. Мистецтво проникло своїми коренями в найдальші куточки людської свідомості та існування. Один із жанрів мистецтва – поезія. Сьогодні поезія набуває нових форм. Людина, володіючи кліповим мисленням, здатна збагнути значно більше, якщо інформація звізуалізована. Саме геометрія як наука здатна так подати матеріал реципієнту, щоб його свідомість зреагувала на мистецьку дійсність і призвела до дії. Витоки геометричного письма, його розвиток і дослідження є неабияк актуальним, бо саме такий підхід допоможе відточити поетичну візуальну майстерність і допомогти автору досягти мистецької цілі. Мета – дослідити історію візуалізації геометричного поетичного тексту, взаємозв'язок графіки віршів із їх семантичним наповненням, об'єкт дослідження – візуальна поезія, предмет дослідження – геометричні форми поезії. Завдання нашого проєкту ви можете бачити на слайді. Новизна проєкту полягає в спробі створення власних геометричних поезій засобами візуалізації. Поезія – така жанрова організація тексту, яка дозволяє автору вибрати засоби, завдяки яким можна досягти найбільшого впливу на читача. Ми дослідили історію появи і розвитку візуальної поезії і з'ясували, що перші її зразки знаходимо ще в античності, і вони належать таким митцям, як Теокріт, Сім'яс Родоський, Досіад. Форми поезії часто втілювалися в геометричні фігури, які переростали в образи меч, прапор, спис, амфора, гаманець, дерево, птах. Візьмімо, до прикладу, поезію Родоського «Крила», в якій слова вміщені в симетрично розташовані трикутники. Її ви бачите на слайді. В Україні зорова поезія набула особливого розмаху в другій половині дев'ятнадцятого століття. З'являються твори Барановича, Туптала, Сковороди. Великий внесок у розвиток візуальної поезії зробив Іван Величковський. У його збірці «Млеко» бачимо вірші-лабіринти, оформлені в прямокутники. Власне, Іван Величковський запропонував більше двадцяти форм фігурних віршів, серед яких вірші-квадрати, вірші-трикутники, вірші-лабіринти. Чи звертали ви увагу, що на купюрі в п'ятсот гривень зображена візуальна поезія Григорія Сковороди, яка містить геометричні фігури?
Неймовірною є поезія Сарма Соколовського. Вона є оригінальною і за змістом, і за формою. Автор творить зі складів, слів, словосполучень і речень, вікно, тунель, вітряк, млин, використовуючи геометричні фігури – лінії, кола, спіралі. Символіка поезії – тунель, спіраль, світобачення, вітряк, млин – стародавній символ життя, колесо, коло – безперервність життя. Багато поетів сьогодні створюють тексти на комп'ютері, значну увагу приділяючи не змісту, а формі. У комп'ютерному тексті можливо центрувати літери, записувати його в різноманітні фігури, тим самим звертаючи більшу увагу на форму. До вашої уваги геометричні поезії постмодерністів. Дослідивши чимало зразків візуальної поезії, у нас виникло багато метафоричних образів, які ми спробували втілити в графічну поезію, яку й пропонуємо вам. У цій простій, на перший погляд, думці зібрано метафоричність українського народу, сенс поезії у простоті й доступності, а зацикленість кола відображає нескінченність. Ми хочемо миру, вірш коло. Всесвіт наш створений заради добра, добра вічного святого. Ми хочемо миру. Це не наша війна. Особливою виразністю та вмінням розглядати твір як інтелектуальну загадку є вірші лабіринти, оформлені в квадрат. Ми дотримувалися теми війни і спробували створити таку поезію характеристику ворога. Уважно подивившись, ви помітите літеру Z. А ось поезія «Трикутник». Ключовими є слова «Україна вільна». Сьогодні комп'ютерні технології дозволяють створювати різноманітні форми. До вашої уваги поезія куля та поезія куля. Отже, зважаючи на завдання, які ми ставили перед собою, можна зауважити, витоки геометричної поезії сягають античності. В Україні візуальна поезія набула розквіту в епоху бароко. Найяскравішим її представником є Іван Величковський. Наступним кроком розвитку фігурної поезії стала творчість Миколи Сарми Соколовського, поетів-постмодерністів та модерністів. Створені нами поезії є актуальними.